Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року учасники Миколаївського обласного туристичного клубу вирішили відправитись у похід по Карпатському гірському масиву Свидовці. Найстаршим та найдосвідченішим у цій групі був її лідер, по сумісництву керівник на прізвище Коралов. Двоє інших учасників походу, а саме сорокарічний Віктор Спірідонов та його хороша знайома Олена Філь, на той час також мали, скажімо так, певний досвід у сходженнях. Іншими туристами стали молоді студенти, серед яких були Юлія Поїм, Галина Галєєва, Антон Просолов, хлопець на ім'я Сергій та ще двоє студентів, імена яких я не називаю. Потім ви самі зрозумієте, чому. В усіх них до цього походу практичні знання про гори були ну прям мінімальними. Готуючись до від'їзду в Карпати, учасники групи тричі зустрілися для того, щоб детально вивчити та й обговорити свій майбутній маршрут. Було прийнято рішення пройти від міста Рахів, зробити зупинку в притулках Перелісок та Драгобрат і зрештою дійти до селища Ясіня. Саме цей маршрут і є маршрутом першої категорії складності та вважається найлегшим серед шести інших категорій. Отож, у тому, що більшість учасників групи не мала великого досвіду гірських походів, не було якоїсь, ну прям великої проблеми. Проходження подібного маршруту потребує елементарної альпіністської підготовки та навичок роботи зі спорядженням. Напередодні походу, коли усі підготовчі процеси уже майже були завершені, двох учасників групи з невідомих причин довелося замінити. Натомість за три дні до виїзду місця цих двох студентів, імена яких я раніше не назвав, зайняли інші молоді учасники, без великого досвіду так само, а саме Тетяна Добровольська та Олексій Кострюков. Виходить, що команда туристів була остаточно сформована практично в останній момент. На перший погляд це може здатися чимось не дуже суттєвим. Однак, як зазначає досвідчений гід Андрій Пилипюк, у спільні походи взагалі не варто брати людей, з якими ви раніше ніколи не подорожували і не знаєте точно їх можливостей. Зокрема й тому, що напарник у таких справах може стати тією людиною, від якої напряму залежатиме ваше здоров'я або ж і життя. І з цим важко не погодитись. Крім того, лідер та керівник групи Коралов мусив повідомити про зміни у групі до маршрутно-кваліфікаційної комісії. Втім, чоловік цього не зробив. За словами Коралова, він планував повідомити про заміну уже перед самим від'їздом, надіславши телеграму до комісії. Однак, як відомо, і її він також не відправив. Основною причиною цього рішення вважається те, що Коралов просто побоявся, що через непередбачувані зміни похід доведеться відкласти або ж і взагалі скасувати. Багато питань у цій історії викликає спорядження, із яким група з дев'яти осіб планувала рухатися маршрутом. На усіх вони мали лише шестимісний намет. Це можна пояснити тим, що група планувала розкладати його лише у крайньому разі. Загалом вони планували зупинятися у місцевих колибах та гірських хатинах, яких на запланованому маршруті дійсно було вдосталь. Імовірно, саме з цієї ж причини туристи не подбали про достатню кількість спальних мішків. Із собою взяли лише вісім, а також не прихопили мотузки.
примус, лавинну лопату та інші речі, необхідні для безпечного та комфортного сходження. Крім того, відомо, що лижі компанія взяла на прокат у Львові. Таке спорядження більше підходило для прогулянок по рівнині, а от для запланованого туристами гірського переходу було, ну, не найкращим варіантом. Так чи інакше, коли група прибула до Рахова, то в першу чергу відмітилась у контрольно-рятувальній службі, як і повинна була це зробити за правилами подібних подорожей. Після цього, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, дев'ять учасників походу, як і планували, піднялися до притулку «Перелісок» та почали тренуватися. Зазначається, що Коралов показав усім туристам, як гальмувати плугом на спусках. Даний спосіб вважається одним із найбільш надійних і водночас найпростішим методом сповільнення. Якщо керівнику довелося навчати такому стилю гальмування учасників групи, то це як мінімум ще раз вказує на те, що їх підготовка була мінімальною. Того дня група спокійно собі каталася та гарно проводила час. Наступний день видався похмурим. Через це туристи лише трохи походили на лижах неподалік від переліску. Але двадцять четвертого січня погода покращилась. О пів на десяту ранку усі дев'ять членів тургрупи вийшли на маршрут для того, щоби піднятися на гору Стару. Зимові світлові дні, особливо у горах, є не такими довгими, як влітку, і на це варто зважати усім туристам при сходженні. На вершини варто виходити якомога раніше, а от пів на десяту ранку це вже трошки запізно. Втім, група прийняла саме це рішення. Відомо, що більшу частину шляху вони долали стоячи на лижах, а під час спусків не використовували їх. В якийсь момент Віктор Спірідонов вирішив зробити спільне фото з усіма учасниками групи. Усі вони почали з'їжджатися до чоловіка, при цьому сміючись та часто падаючи. Тоді ж Юлія Поєм, спускаючись з невеликого схилу, впала та сильно вдарилася об кріплення лижі. Пізніше цю її травму будуть описувати по-різному. Керівник групи Коралов у пояснювальній записці спочатку писатиме наступне: «Вдарилася об кріплення лижі і розсікла собі м'якуш в районі коліна». Але через два дні опише це більш лаконічно: «Поранила коліно». Інша учасниця походу, Тетяна Добровольська, яка долучилася до групи за кілька днів до виходу в гори, наголошуватиме на тому, що Юлія дуже сильно поранила ногу у коліні. Запам'ятайте цей момент із травмою, бо він є ключовим у цій історії. І пізніше ми ще до нього повернемося. Отож, після поранення Юлії просто перев'язали рану, хоча керівник Коралов повинен був вжити термінових заходів та доставити травмовану учасницю групи до найближчого медзакладу, адже така травма містила в собі смертельну небезпеку, враховуючи умови, в яких вони перебували. Окрім того, що вона завдавала дівчині болю і робила її тягарем для всієї групи, через поріз об залізне кріплення лижі Юлія мала усі шанси захворіти на смертельну без своєчасного лікування хворобу – правець. Але попри таку серйозну небезпеку, Коралов, поспілкувавшись із Юлією та іншими учасниками групи, прийняв рішення продовжувати рухатися далі. Точніше, згідно з деякими свідченнями, нормально рухатися Юля уже не могла, і, ймовірніше за все, її тягли на собі більш досвідчені члени групи, а саме Віктор Спірідонов та Олена Філь. Тоді всі учасники походу не до кінця розуміли, на яку небезпечну ситуацію вони наражають себе, вирішивши продовжувати шлях вперед. У першу чергу не усвідомлював цього лідер Коралов, на якому й лежала найбільша відповідальність за усю групу. Пізніше чоловік розповідатиме, що тоді у нього було два варіанти – або спуститися в село Кваси, або піднятися до колиби, розташованої за дві години від місця, де знаходилася група. Коралов обрав другий варіант, сподіваючись на те, що у випадку, якщо туристи не встигнуть дійти туди до заходу сонця, то поставлять намет, у якому зможуть дочекатися світанку. Коли учасники групи почали рухатися до колиби, на годиннику вже була третя година дня. До заходу сонця залишалося не так багато часу. Аби полегшити дорогу травмованій Юлії, її розвантажили. Забрали у неї рюкзак, спальник і почали підйом. Першим пішов Коралов. На відрозі Малої Близниці він залишив свій рюкзак, для того, щоб група могла по ньому зорієнтуватися. Незабаром до керівника підійшла Тетяна Добровольська та Олексій Кострюков. Коралов показав їм, де знаходиться пологий спуск, і додав, що від його рюкзака до хатини треба пройти близько тридцяти хвилин. Також чоловік сказав Тетяні та Олексію спочатку зачекати на Антона Прасолова та Галину Галєєву і лише тоді спускатися вниз та розвести там вогонь. На той момент Антон знаходився за тридцять хвилин ходьби від Олексія та Тані, а Галина приблизно за годину. Із цього можна зробити висновок про те, що уся група туристів сильно розтягнулася по хребту, через що, аби дістатися до хатини, студентам знадобилося не пів, а цілих дві години. А тим часом сам Коралов повернувся до інших учасників групи, серед яких була травмована Юлія Пойм. Їй допомагав іти Віктор Спірідонов, адже сама дівчина ледь могла пересуватися. Коралов забрав у Спірідонова лижі та рюкзак, аби йому було легше вести Юлію. На той момент на вулиці вже стемніло. Слідів, за якими можна було би знайти шлях до інших учасників, видно не було. І тоді Коралов усвідомив, що не знає правильної дороги до хатини. Але навіть попри це він продовжив підійматися угору. Ті, хто мали слідувати за ним, тим часом не йшли слід у слід, одне за одним. Кожен обирав собі власний шлях. Знову ж таки, я не дуже добре розбираюся у гірських походах, однак з інформації, яку я вичитав, це є дуже грубою помилкою, оскільки під час сходження усі його учасники мають стати єдиним цілим, і задній член походу повинен постійно бачити попереднього, і той, хто йде попереду, несе відповідальність за людину, що йде позаду. Окрім того, наскільки мені відомо, більш досвідчені туристи мають іти у хвості групи, аби слідкувати за тим, щоб ніхто не відставав. Будь ласка, виправте, якщо я не правий, а поки я розповім про те, як розгорталися подальші події. Цитата зі слів самого Коралова.
Якби вони попросили зупинитися, я б щось зробив. Опустився туман. Ми підіймалися до відрогу. Я бачив, що ми відхилилися, але не думав, що так далеко. Був упевнений, що знайдемо рюкзак. Коли піднялися, зрозумів, що вийшли вище на гребінь, і я пішов шукати рюкзак. Темінь, густий туман, ліхтарик світив слабо. Я відійшов від них буквально на два метри і тут же потрапив на край карниза. Оступився і полетів з трьома парами лиж і Вітіним рюкзаком. Покотився, вдарився. Коли зупинився, кричу: «Сюди не ходіть, тут небезпечно!» Вони кричали у відповідь, але один одного ми не чули. Я почав рухатись, але повністю втратив орієнтування. У них залишився один рюкзак. Став ходити і наштовхнувся на Вітін рюкзак. Витягнув спальник. Коли розвиднілося, вийшов через годину до хатинки. У ній знайшов тільки трьох осіб. Я послав їх шукати тих, хто відстав, а сам відправився до контрольно-рятувальної служби.
У колибі, до якої на світанку прибув Коралов, знаходились Тетяна Добровольська, Олексій Кострюков та ще один учасник походу на ім'я Сергій. Хоча спочатку Коралов стверджував, що він наказав усім їм шукати загублених членів команди, самі Тетяна, Олексій та Сергій розповідали протилежну історію. Згідно їх слів, керівник сказав їм нікуди не йти, а просто голосно кричати та шуміти, аби загублені туристи орієнтувалися на цей звук. Пізніше вже і сам Коралов підтвердить цю розповідь та аргументує своє рішення такими словами.
Я зрозумів, що без рятувальників нічого не зроблю. Чому не послав їх? Бо думав, що заблукають. Погода то зіпсувалася. Вони були млявими, розбитими. Думав, що сам зроблю швидше. На гребінь їх теж послати побоявся. Стан у мене був панічний.
Коралов, який вирушив на пошуки рятувальників, дістався до них близько одинадцятої години. Тут свідчення розходяться. Лідер тургрупи стверджував, що показав на карті, де потрібно шукати членів його команди, намалював схему та написав пояснювальну записку. Водночас рятувальники запевняють у тому, що чоловік погано орієнтувався по карті і мав труднощі із тим, щоб бодай приблизно вказати місце перебування загублених туристів. Пізніше саме Коралова та частково рятувальників будуть звинувачувати в усій цій трагедії. Однак спочатку я розповім вам про те, що ще двоє учасників походу, а саме Антон Прасолов та Галина Галєєва, не дійшли до хатини. Ну і власне про те, що з ними трапилося. Отже, нагадаю, що перш ніж піти на допомогу до Юлії Пайм, Віктора Спірідонова та Олени Філь, Коралов вказав Олексію Кострюкову та Тетяні Добровольській шлях до хатини та наказав їм, перш ніж спускатися, зачекати на Антона із Галиною, що ті й зробили. Як розповідає сам Антон Прасолов, коли він піднявся до місця, де на нього чекав Олексій, На вулиці вже було темно. Товариш вказав Антону напрямок подальшого руху, а сам почав спускатися до будиночка. Прасолов залишився чекати на Галину. Дівчина йшла до хлопця, орієнтуючись на світло його ліхтарика. Коли вони зустрілися та почали спускатись, на той момент вже було дуже і дуже темно. Але й це ще не все, адже крім того опустився туман та розпочався справжній ураган. Галина та Антон підійшли до краю схилу і побачили внизу обрив. Вони втратили напрямок спуску, тому вирішили переночувати на місці та дочекатися на повернення іншої частини групи, а вже зранку продовжувати рух. Так вони і зробили. Переночували у спальниках, які мали при собі. Перед сном Антон зняв вібрами, це такі важкі гірські черевики, а на ранок вони замерзли, він вже не зміг їх одягнути назад. Тобто йому довелося продовжувати шлях лише у вовняних шкарпетках. Але крім цієї проблеми була ще одна, адже на ранок погода не покращилась взагалі. Ураган усе ще продовжувався, і видимість була не більше одного-двох метрів. Студенти не могли розібратися, де знаходиться схил, а де підйом. Дивом вони натрапили на орієнтир – рюкзак Коралова, і у той же момент почули крики «Ідіть до нас!». Далі цитата Антона Прасолова.
Ми почали спускатися в обрив, залишивши на горі рюкзаки та лижі Галини. Через секунд двадцять з початку спуску ми зірвалися вниз і довго падали. Затримавшись до кінця обриву, побачили Вітю. Нижче в сніговій круговерті проглядалися силуети Юлі та Олени. Всі троє були на ногах. Вітя Спірідонов був у нас найстарший після керівника і, відповідно, користувався авторитетом у всіх. Але зараз Вітя був сам не свій, він був дуже легко одягнений, тільки светр і комбінезон. Коли він з нами говорив, то плакав, говорив, що вони вже не в змозі кудись іти. На питання, де знаходиться керівник, він відповів, що вночі вивів їх наверх, почав спускатися попереду, показуючи дорогу. Зірвався вниз, і останнє, що вони чули від нього, це «сюди не йдіть». Перед спуском він їм сказав, що потрібно йти вниз, до будиночків, і в них заночувати. На питання, де напрямок на будиночки, Вітя відповів, що не знає, і додав: «Внизу немає нічого хорошого, ми все обійшли та натрапили на глухий кут».
Тепер, коли п'ятеро членів групи об'єдналися, потрібно було рухатися далі. Однак усі вони були надзвичайно виснаженими. Особливо це стосувалося Віктора, Олени та травмованої Юлії. Адже ту ніч вони провели у горах без спальників та теплих речей. Це не могло не мати наслідків. Буквально через хвилину після того, як усі п'ятеро товаришів почали рухатись, Олена, Віктор та Юлія зупинились і сказали, що далі йти не можуть. Нагору продовжили підійматися лише Галина та Антон, які сподівалися знайти допомогу та привести її до знесилених туристів. Однак незабаром Галина зірвалася униз.
На думку Антона, під час падіння вона сильно вдарилася. Дівчина попросила хлопця йти далі, самому, і вже вгорі чекати на допомогу. На підйом Антону знадобилося чотири години. Близько п'ятнадцятої нуль нуль він вийшов до кам'яного орієнтира, якого раніше не бачив жоден з учасників групи. Від нього хлопець вийшов до рюкзака Коралова, але він був настільки знесиленим, що далі йти просто не зміг. Тоді Антон вирішив лягти біля рюкзака та просто чекати на допомогу. Але десь за півгодини він побачив у небі просвітлення і таки вирішив спробувати спуститися вниз по хребту. Близько шістнадцятої нуль нуль погода покращилась. Але йти усе ще було складно, дуже складно, адже сніг сягав хлопцеві по пояс. Невдовзі зверху він помітив двох людей, а тоді побачив вертоліт, який рухався до хребта, по якому йшов Антон. Хлопець вирішив, що це рятувальники, які шукають Віктора, Олену, Галину та Юлію, тому не захотів відвертати їх увагу на себе. До того ж, у той момент він уже помітив, що неподалік нього знаходиться будиночок. Дійшовши до нього, Антон виявив, що хатинка зачинена, але знизу побачив ще кілька таких самих, тому спустився до них через ліс. У той час на вулиці знову стемніло. Антон став кричати і почув, як хтось відгукується на його голос. Це були Сергій, Тетяна та Олексій, ті самі учасники групи, яким Коралов наказав залишитися в будиночку та створювати шум. Члени походу, які за ніч відпочили в хатині, підбігли до знесиленого Антона та потягли його в будинок, адже хлопець витратив майже всі сили і більше просто не міг іти самотужки. Останні залишки енергії Антон витратив на те, аби вимовити кілька слів про необхідність якомога швидше рятувати Галину, Юлію, Олену та Віктора, які залишилися самі у сніговій пастці Карпат. Сергій, Тетяна та Олексій, як і Антон, на той момент уже знали про вертоліти з рятувальниками. Ба більше, з цього вертольота туристам подали знак залишатися в хатині та нікуди не йти. Через це група з хатинки вирішила, що вертоліт уже врятував інших членів групи, тож необхідності у тому, щоб йти шукати їх, немає. Далі Антон розповідає про те, що погано пам'ятає подальші події. За його словами, наступного дня був сильний ураган, і покинути хатинку можливості у туристів не було. Лише через день, коли погода трішки покращилась, Сергій, Олексій та Антон почали спуск на лижах до села. Дорогою вони зустріли рятувальників, з якими був Коралов. Саме тоді усі зрозуміли, що Юлю, Віктора, Олену та Галину усе ще шукають. Потому рятувальники та члени походу повернулися до будиночка, де на них чекала Тетяна. І там туристи детально розповіли про місце, в якому Антон востаннє бачив зниклих. Згідно зі свідченнями очевидців, коли Коралов усвідомив, що зникли цілих чотири члени його групи, чоловіка охопила паніка. Він настільки розгубився, що його довелося спустити вниз. Але у той самий час пошуки зниклих продовжувалися. Вони тривали аж до настання темряви.
Проте результатів не принесли. Лише вранці, двадцять восьмого січня, рятувальники виявили на полонині Гропа чотири заледенілих трупи. Це були Віктор Спірідонов, Олена Філь, Юлія Поїм та Галина Галєєва. Ніхто з них не пережив цей трагічний похід. Я просив вас запам'ятати травму, яку Юлія отримала у поході. Так от, під час розтину її тіла з'ясувалося, що це було не просто поранення, а перелом колінної чашечки. Ця травма є настільки серйозною, що з нею не те що у горах, а й просто по рівному асфальту надзвичайно важко і боляче пересуватися. І з таким переломом Юлію необхідно було негайно доставити до лікарні. Одразу після травми найкращим рішенням для групи стало би повернення по власних слідах до притулку Перелісок, ну і інформування лікарів про стан дівчини. Ще одним варіантом порятунку у разі того, коли групі бракувало сили та вміння для транспортування Юлії, була відправка більш досвідченого Віктора Спірідонова вже по знайомому йому маршруту для пошуку рятувальників. Однак цього, як ви розумієте, не було зроблено, бо Юлія не хотіла псувати друзям відпочинок і не розповідала про те, наскільки все погано. А Коралов, який мав взяти на себе відповідальність, цього не зробив. Він не зупинив сходження навіть після того, як дізнався про травму однієї з учасниць. Коротше, замість повернення до переліску, група йшла далі до притулку Драгобрат. До нього залишалося тринадцять кілометрів з набором висоти чотириста тридцять метрів та непростим спуском. І саме це рішення вважається однією з ключових помилок, якою припустився пан Коралов. Також чоловіка критикують за трату дорогоцінного світлового часу на розмови, їжу та перекуси. Крім того, сходження у темряві аж до самої півночі, розкол групи на кілька підгруп і неприйняття жодних заходів, аби знову об'єднати усіх учасників походу разом. Коралова звинувачують також і у тому, що, впавши та від'єднавшись від частини туристів, він, переночувавши під схилом, на ранок не повернувся до залишених Юлії, Віктора та Олени, а пішов собі до хати і, виявивши там трьох відпочивших членів команди, не організував за їх участі пошуки загублених членів групи. Але під час розслідування справи критики зазнали і дії рятувальної групи. Про це спочатку заявив сам Коралов.
двадцять сьомого січня до Рахова приїхав Назаренко, завідувач відділом безпеки туристичних маршрутів і самодіяльного туризму Т В «Закарпат-Турист». Я зрозумів, що нарешті почалися рятувальні роботи. До цього рятувальники працювали неохоче. Екіпірування у них було жахливим, люди в гумових чоботях.
Цієї ж думки дотримувались і голова Ради Миколаївської обласної федерації туризму пан Хайнацький та директор обласного турклубу Рура. Попри критику дій Коралова та не заперечуючи його фатальних помилок, вони підкреслили, що якби рятувальники діяли більш оперативно та краще скоординували свою роботу, то цієї трагедії могло би і не бути. Водночас автор статті у виданні «Турист», з якої я, власне, і взяв інформацію про цей випадок, повністю спростовує такі звинувачення.
Беру на себе сміливість стверджувати, що погрішності в рятувальній операції, можливо, і були, але проколів, які призвели б до настільки сумних наслідків, смерті чотирьох людей – ні. Ба більше, погано одягнені та взуті рятувальники, забезпечені примітивними радіостанціями, працювали у винятково важких умовах, самовіддано, ризикуючи собою.
Але я вкотре наголошую, що я не є туристом зі стажем, а інформації у цій справі небагато, тож не берусь нікого судити. Просто розповідаю вам повчальну історію. Додам, що на момент написання статті, а це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, покарання за цю трагедію не поніс ніхто. Було лише порушено кримінальну справу, і слідство тривало. Чим усе закінчилося, невідомо, бо в інтернеті про це інформації я не знайшов. Якщо ви знаєте більше, обов'язково пишіть у коменти. І будьте здорові, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких. І побачимося у наступному відео. Дякую.